Привітики, шановне панство! Вітаю всіх на каналі. Сьогодні ми зараз з вами у Львові, на вулиці Стрийській, на автовокзалі. От прямо перед нами будівля автовокзалу. Бачимо, що тут досить багато автобусів, які їдуть за кордон. У мене особисто багато спогадів про цей автовокзал, тому що великі мої поїздки, ще коли я був учнем, а потім студентом, починали звідси. І по Україні, і за кордон. Тоді це був супер-пупер хаб транспортний. Зараз трошки інтенсивність перевезень зменшилася, але бачимо, стоять тут фліксбуси, досить таки модні. Є люди, які їздять за кордон і по Україні. Так, а мета сьогодні моя не цей вокзал, сьогодні маю потрапити на арену Львів. Справа в тому, що моя дружина з подругами, які приїхали з-за кордону, вирішили сьогодні потрапити на картинг. Так, і я так паралельно думаю, пройдусь, познімаю щось для вас цікавого. Не знаю, чи є тут вихід. А цікавить мене в першу чергу ось ця забудова, така нагадує стиль Барнхаус. І я якраз попри ню пройдуся через парк і піду в сторону арени Львів. Я, походу, тут... Ні, є прохід. Думав, все загородили і капець. Одним словом, як ви зрозуміли, жодного виходу я не знайшов. Поблукав просто по парковці вокзалу. І от вийшов і йду вздовж дороги. Чесно кажучи, не знімав, бо не було там особливо що знімати, крім автобусів, які стоять, і пасажирів, які на чемоданах очікують. Нічого особливо цікавого. Так, може тут щось буде цікавіше, бачите?
Фасади такі яскраві. Трошки незвично, як для Львова. Гарно, правда, доволі щільно. Уявляю собі, яка тут кількість людей проживає, і для всіх потрібна якась інфраструктура, парковки. Менше з тим, рухаємося через оцей парк в сторону арени Львів. Так що, панове, друга частина відео
Це
має бути значно цікавіша. Там будуть якісь картинги, машинки, гонки, враження. Так що додивіться до кінця. Парк тут доволі цікавий. Все зелене. Доріжки, правда, такі хаотичні. Я так зрозумів, де люди собі протоптали, там і є. Можливо, там далі є якісь організовані доріжки, асфальтовані. Так. А тут, ви знаєте, ви якби сюди потрапили, не знали, в якому ви населеному пункті, то могли б подумати, що ви за кордоном. Правда? Гарно. Сучасно. На типову архітектуру Львова зовсім не схоже. Ну, пройдусь в дворик. А ці лампочки, вони ще вечором, напевно, світяться так гарно, створюють додаткову романтику. Так, це ми вулиця Стрийська, 111Г. Будиночок. Праворуч від мене ось такий доволі симпатичний. Діток тут ціла куча бігає. Ну, дивіться, навіть газончики косять. Таке враження, що це ОСББ, тому що комунальних служб таких машинок я не бачив, як правило, мотокоси. Відповідно, і якість покосу газону не та. І це скільки тут будинків набудовано. Капець просто. Цілий, можна сказати, мікрорайон. Подвір'я доволі такі просторі.
Знаю, чи зможе передати камера весь цей об'єм. Так, тут у нас навіть є такий майданчик з штучним покриттям баскетбольний. Маленький, але є. Я так йду, можна сказати, наугад, чи я потраплю туди, куди запланував, чи треба буде повертатись. Немає уявлення, якщо чесно. Ну, там далі будівництво йде активне. Що ж, після повномасштабного вторгнення у Львів приїхала величезна кількість людей. Всім десь треба жити довго. В таких тимчасових вагончиках не проживеш, треба будувати житло, тому що відновлення займе час. Так. Сподіваюся, оця дорога веде туди, куди мені потрібно. Тут же серія нових будинків, бачите. Цілий такий будівельний майданчик. Так я плавно від мальовничого забудованого місця потрапив в ось такий будівельний майданчик. Як звідси вийти, Бог його знає. Спробую там. Заодно можна подивитися, як будують оці будинки. Значить, це є монолітно-каркасна технологія з заповненням стін керамікою пустотілою. Такий поризований камінь. Так. Піску насипали. Ну, що не зробиш? Скоротив собі трошки дорогу. Опа! Немов би в пустелі побував. Все взуття, всі сандалі тепер заповнені піском. І це такі цікаві конструкції. Крани стоять. Хоч смітники впорядковані. Таке враження, що будинок він здається, зразу під нього управляюча компанія якась створюється, або ОСББ. Тому що все виглядає доволі впорядковано.
Давненько я, чесно кажучи, не пригадую, скільки то років тому останній раз доводилося мені бувати в цих краях. І, чесно кажучи, я вам приємно здивований. Десь чути шум сирен, поліцейських автомобілів. Цікаво. Так, тут зайшов я в якесь, коротше кажучи, глухе місце якесь. Я, в принципі, орієнтуюся, де я, але там далі корт у нас. Але до арени Львів мені ще пиляти і пиляти.
Батюк мені пише через секунду, а де ти знайшов?
Тут же, бачите, зовсім інша архітектура. Когось на балкончику Starlink. Це люди незалежні від цього хочуть бути. Мабуть, якісь айтішники або майнери. Так, тут у нас корти. Надувний корт, такі звичайні відкриті корти. Якесь футбольне поле. Одним словом, спортивний комплекс, можна так сказати. Одним словом, я чуть не зблудив, але якась добра жінка підказала мені короткий шлях. Налякав якусь парочку закоханих в цьому такому закинутому місті. Так, тепер треба мені пройти через цей пустир. Вечором тут, звичайно, краще не ходити. І орієнтир мій оцей крайній будиночок.
Та, тут можна заблудитися. Походу, ця дорога вже веде прямо до арени Львів. Трошки спочатку поблудив. Ну що ж зробиш, давно не був. Але добрі люди підказали, і от я чим чекую. Такі цікаві будиночки, бачите, з гострим таким кутом. Уявляєте, там люди мають кімнатки або якісь квартирки на куті. Яка форма геометрична. А це район, звідки я прийшов. І буквально десь метрів 500 вже арена Львів. Але тут далі ліворуч забудови, праворуч іподром. Але там щось, дивлюсь, де є той іподром, все заросло. Не знаю, чи там якусь господарську діяльність веде хтось. Так, ось я вже наближився впритул, можна сказати. Метрів якихось 150, максимум 200. Арена Львів. Пригадую, як під час змагань Євро тут було купа народу. Тепер життя покинуло це місце. Ну, в принципі, якось стараються тут провадити бізнес, але масштаби вже, чесно кажучи, далеко не ті. А сподіваюсь, що з настанням миру все вернеться на круга свої. Так, і тут то, що у нас забудова. Пожежні ставочки такі. Так, вже звідси чути звуки від картингів. Або від мотоциклів ще може бути такий варіант. Тут у нас, бачите, що така ділянка, де водії навчаються їзді. Я зараз буду шукати, як мені правильно зайти туди. А оцей ролик з такої прогулянки від Стрийського автовокзалу до арени Львів я буду закінчувати. Опублікую його окремо.
Тому на цьому я хочу подякувати усім глядачам, які додивились його, за те, що ви разом з нами, разом з каналом, за те, що ви підтримуєте україномовний контент. Дякую вам за ваші лайки, за коментарі. Якщо ви ще не підписались, запрошую вас підписуватись на канал. Тут багато цікавого. І до нових зустрічей. Всього вам найкращого, мирного неба, па-па.